Лежачих поліцейських, що нещодавно з'явилися на вулицях міста, вже демонтують. Як пояснили в управлінні капітального будівництва, їх було встановлено без дотримання державних стандартів. Так, обмежувачі швидкості мають бути розташовані за 5 метрів до пішохідного переходу. Фактично ж, вперше їх було встановлено на відстані не більше метра від зебри. Підрядники виправляють помилку за власні кошти.
Они были поставлены с небольшим нарушением, увеличивают расстояние от пешеходного перехода и устанавливают согласно утвержденной схеме дорожнего руху города Южного.
Мгм. А почему изначально нельзя было сделать так, как надо?
Ошибку это они допустили ошибку, ошиблись.
Процес монтажу та демонтажу пристроїв примусового зниження швидкості не є складним, розповідають працівники підрядної фірми, тому їх перевстановлення не займе багато часу.
Монтаж производится лежачих полицейских, снятие 1,5 часа и установка опять 1,5 часа. При том же просверливаем по-новому дырки и дюбеля забиваем, по-новому все ставим.
Більшість лежачих поліцейських не змінять своєї дислокації, перенесуть лише один на проспекті Григорівського десанту з переходу біля нижніх фонтанів до місця, де неодноразово траплялися наїзди на пішоходів. Всього по місту встановлено близько 10 обмежувачів швидкості. На них з міської казни витратили майже 100 тисяч гривень.